Ну що, ми продовжуємо далі, і я вже от хочу пропонувати вам, ми, не те, що я, ми хочемо вам пропонувати також хороший костюм, тринитка також на флісі, але ви бачите, що зовсім іна-, інакше оформлення, зовсім інакші орнаменти, зовсім інакша витівка, от, але за фасоном дуже схожий на попереднє. Тож давайте подивимося більш детальніше. Подивимось на капюшон, що він у нас також на флісі. Нагадаю, що фліс, так, незважаючи на всю свою щільність, він дозволяє, аби прові-, повітря просічувалось повністю через тканину. Подивіться, стайл написано, будете дуже стильною жінкою, так? Ніби підказує вам, що от ви його придбаєте і ви будете прям з такою, знаєте, ікона стилю, є такий вислів. Мені подобається, що кишені тут такі перехідні, тобто можна помістити рученьки, бо зазвичай бувають дуже маленькі кишені і незручно помістити ручки, і взагалі туди не можна щось покласти. А зараз ми бачимо, що це дуже зручно. Якщо повернути його, давайте піднімемо вище, то ми з вами бачимо, що ось тут в нас є блискавки, так? І це дуже добре, тому що якщо у вас гарні бедра, так, і ви хочете, щоб на вас більш вільно сиділа ось ця кофтина, так, ви можете просто розстібнути повністю ці блискавки. З обох сторін, ось на собі покажу, одна, друга. Якщо поміряти довжину всієї кофтини, я знаю, що вам цікаво, ну дивіться, на собі, на мені ви бачите, що вона задовга, так? Але у мене маленький зріст, тому може так здаватися. Так. сімдесят. <coughs> Угу. А якщо ми а, подивимось угу, на штанці, Угу. А якщо ми подивимось на штанці, так, то давайте заміряємо штанці. Мені теж цікаво подивитися на їхню довжину. Візьмемо від бедер і візьмемо до кінця. Це у нас виходить сто, ще раз, сто один сантиметр. Тобто досить таки вони довгі. І головне, про що варто згадати, нагадаємо, що це у нас тринитка на флізі, на флісі, це вісімдесят відсотків бавовни. Подивіться, як вони тянуться. Це все те саме по тканині, так, по фактурі, по структурі, як попередній костюм, але з інакшою витівкою, з інакшим орнаментом. Тобто на ваш колір і смак. Якщо то у нас були з додатковими такими витівками, як квіточки, то зараз ми маємо просто чисто спортивний костюм. Розміри у нас від п'ятдесятого до п'ятдесят шостого. Але те, що ви бачите, що він розтягується в різні сторони, так, має додаткові блискавки, які дозволяють нам повністю... От давайте на собі покажу, а ви побачите, що якщо ви розстібнете з двох сторін, то повністю у нас штанці на високій посадці, і при тому ваші прекрасні ось ці блискавки, вони дозволяють більш такого простору, так? І ви бачите, що нічого не буде перетискати. От, тобто ви можете носити, навіть якщо у вас більший розмір, ніж п'ятдесят шість, тому що цей костюм і сама тканина, нагадаю, що вісімдесят відсотків бавовни, п'ятнадцять відсотків у нас поліестеру і п'ять відсотків еластан. Ось, це та тканина, яка підлаштовується під вашу структуру тіла. Колір у нас смарагдовий, подивіться, будь ласка, дуже важливо вказати колір. Так, я розумію, що в нас є код товару ес ка дев'яносто дев'ять, але ще при цьому вказуйте колір, так, щоб сто відсотків переконатися в тому, що це саме те, що ми маємо вам відправити. А на який номер телефонувати, ви зараз побачите, це нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Не те, що навіть не побачите, а й почули, так? І нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання, так, поставити вподобайку, підписатися, аби не пропустити жодного випуску. Це дуже-дуже важливо. Якщо говорити про внутрішні, так, такі моменти в нашому костюмі, то я вам покажу, що він повністю на флісі. Погляньте, це не те, що якась оманка, це не підробка, це не те, що дешевлять на тканинах, так? Бо зазвичай буває в нас тут фліс, тут якісь вставки, і воно таким чином знецінюється. Ні, повністю все вибудовано так, виткано так, аби було вам зрозуміло, що це саме тринитка на флісі.
Якщо подивитися ще раз на резинку, я люблю резинку в спортивних костюмах, ну гумку саме на штанцях, тим, що вона добре відтягується і вона не перетискає зовсім ніяк вашу шкіру та ваше тіло. Тому що коли органи, особливо у жінок, дуже важливо берегти жіноче здоров'я, не перетискати тут, де у нас знаходиться живіт внизу, так? Тому що це потім впливає на різні аспекти жіночого здоров'я. І це правда. Тому тут важливо, щоб ця резинка трималася, але була водночас вільна. Так воно і є. Я в них просто, я відчуваю. І незважаючи на те, що, ну дійсно, штанці на мене, вам здається, що вони на мене великуваті, так? Але ні, вони на мене невеликі, резинка тримається дуже добре, але я її майже не відчуваю. Але при тому штанці не спадають, можу навіть вам тут затанцювати. Тож, ми сьогодні пропонуємо вам тринитку на флісі, чудовий спортивний костюм за дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні, доставка у нас також безкоштовна. І у нас дуже мало пропозицій саме на костюми тринитка на флісі. Але зараз це пропозиція номер один. Це вау, тому що це економія, це доступність, бо наша команда зробила вам гарну, надзвичайну прекрасну композицію. По сумі це тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Якщо подумати, то в мас-маркетах інших ми зможемо купити лише собі ось цю прекрасну кофтину за такою сумою. Бо вона на флісі і вона там вісімдесят відсотків бавовни. І так воно коштує. Але ми робимо вам чудову пропозицію тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень за весь костюм. Уявляєте? Ви можете носити його не тільки там як костюм, так? Ви можете комбінувати штанці під якусь іншу олімпійку, чи під іншу куртку, чи під джемпер, чи навіть під сорочку теплу. А якщо ви можете там кофтину, то ви можете під джинси або під щось інше. Ну, чого вартий тільки колір? Колір смарагдовий дуже красивий. Так, от ми зараз знаходимося в студії, вам, напевно, здається, що він якийсь ніби такий висвітлений. Ні, повірте, це так відбиває світло. Якщо вийти на денне світло, він має зовсім інше забарвлення. Це дуже красивий колір. До речі, смарагдовий колір зараз знову повернувся в моду.
Це правда. От е, такий колір зараз починають комбінувати, використовувати. Це буде взагалі хід наступного року, дві тисячі двадцять четвертого року. Смарагдовий колір буде в тренді і він вже повертається. Тому не втратьте таку можливість, не втратьте того, аби ви встигли стати найпершою, хто буде, так би мовити, в тренді. Так? Тож, поки ви можете це зробити саме у нас за такою ціною, ну давайте говорити відверто, це доступна ціна. І ми з вами, як купуємо якісь речі, ми спершу дивимося на що? Не лише на зовнішній вигляд і на те, як сідає на нас ця річ, а і на ціну. Тому що ціна – це дуже і дуже важливо, особливо зараз для нас, так? Ну, якщо відверто. От я, ну, так обираю речі і не тільки дивлюся на те, який вони мають вигляд, а й на ціну. От, тому, поки ви можете це зробити, незважаючи, повторюсь ще раз, те, що він плотний, ви хвилюєтесь, що вам буде заспекотно, що у вас буде свербіж, виникатимуть якісь подразнення. Ні. Незважаючи на свою плотність, тринитка на флісі дозволяє, аби просувалося повітря до вашого тіла. І це правда. Тому що система, з якою вироблялася саме ця тканина, дуже оригінальна насправді, тому що там поєднання щільної ниткою з тонкою ниткою, і тому ось таке поєднання гладкості, щільності, теплоти, так, тут надзвичайно тепла ізоляція. Якщо вам холодно, не дай Боже, ви в цьому костюмі будете відчувати тепло, затишок, тому що він має дуже хорошу терморегуляцію сам по собі. Це все тому, що це бавовна, в нас еластан і поліестер. Це дуже хороше поєднання. І нагадаю, що тринитка на флісі – це вісімдесят відсотків бавовни. Тож, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Також нагадаю, що у нас з вами є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по ку ар коду, підписатися на нас, поставити вподобайку і поставити на дзвіночок, аби не пропускати жодного випуску, тому що ви втратите можливість придбати для себе дуже хороші, якісні і цінні речі. От, тож ми будемо з вами продовжувати далі мандрівку по прекрасному, будемо далі е, знайомитися з запропонованими такими обставинами, так, з, і подіями, які ми зараз будемо вам пропонувати. А ви не перемикайтеся і залишайтеся з нами.